Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. Сьогодні проговоримо про масштабні зміни Кодексу України. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Верховна Рада повністю міняє саме ціни на штрафи. На які саме штрафи ми сьогодні вам розкажемо. І ціни будуть, ну, вдвічі більші, ніж були раніше. Штрафів дуже багато і ціни зовсім різні. Е, Спойлер малесенький вам дам. Е, Тепер за те, що вас не буде на, е, пр-, ви будете їздити без посвідчення водія, тобто у вас його взагалі не буде, ви не здали на права, ви отримаєте сорок тисяч штрафу в Україні. Так що зараз буде дуже багато цікавої інформації. Підготуйтеся і будемо дивитися, розглядати і об-, е, саме в коментарях будемо щось трошки обсуждати, бо активчику трошки треба. Погнали! Перше в нас перевищення швидкості. Вже не раз на автотемі, хто переглядав і знає, в нас змінилися поріг швидкості. Раніше був двадцять кілометрів, типа люфт оцей у нас. Тепер його не буде з першого липня. І штраф буде за нього, м, немало не багато, тисячу двадцять гривень. Так як раніше він був триста сорок просто за перевищення швидкості, зараз <clears throat> він буде тисячу двадцять гривень. А якщо ти перевищиш швидкість на п'ятдесят кілометрів, ти отримуєш ніфіга собі тисячу сімсот гривень штрафу. Тобто, е, штрафи збільшились навіть не в два рази, а навіть в три рази. Тобто, ніфіга собі. Якщо ти будеш перевищувати стабільну швидкість, штраф буде рости з кожним разом ще вдвічі. Тобто, раніше, якщо ти за рік, наприклад, зробив одне порушення, ти отримав триста сорок гривень, потім шістсот вісімдесят, а зараз, ну, ти отримав тисячу двадцять, якщо на двадцять, потім дві тисячі сорок, і та третій раз, всі ми знаємо, на півроку забирають посвідчення водія. Ніхто не хоче бути в таких неприємних ситуаціях. Тож, і наше саме любиме також незаконне паркування. Зараз штраф за парковку буде коштувати вісімсот п'ятдесят гривень. І готуйтесь до того, що приїде ще дядя-евакуатор і забере у вас тачку. Тобто ти платиш вісімсот п'ятдесят гривень штрафу, плюс ще тисячу двісті, тисячу п'ятсот, ну, смотря куди будуть везти, ти ще платиш дядю евакуатору. Ну, дядьки, дві з, ну, дві з копійками тисячі чисто за неправильну парковку, це, певно, дохіра, ну, согласіться. Тому обов'язково дивіться, в яких місцях ви паркуєтесь, там, де стоїть знак, знак для парковки заборонено, там машину не ставимо. Також стосується це, е, зупинок, автобусних зупинок та саме місця для людей з інвалідністю. Тому Дивіться уважно, а ще, хто дивився на автотемі, у нас скоро мають бути місця саме для сімей, саме для магазинів. І за них, скоріш за все, якщо ти просто став собі отак один на місці для сімей, то ти також можеш отримати штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Також не забуваємо, що в місцях, там, наприклад, в центрі, я скажу, що в нас, наприклад, в Вінниці масово забирають машини в місцях там, де парковка заборонена. Тому не нехтуйте цим штрафом, бо з першого липня буде, ну, подорожчання, буде реально жорстко. Ти любитель поїздити без ременів безпеки. Десь в пузо жме, десь тре. Тепер ти отримаєш штраф півтори тисячі гривень. Якщо ти саме пасажир або водій, ти отримуєш півтори, без різниці, хто, ти отримуєш півтори тисячі штрафу. Якщо ж не пристібнута на дитячому кріслі дитина, ну ще ми знаємо, що за дитяче крісло є штраф, плюс якщо дитина не пристібнута в дитячому кріслі, тисяча сімсот гривень штраф. Пам'ятаємо, за кожне порушення один раз ти порушив, на другий раз подвоюється. Також сума немаленька, тому з першого липня і до цього готуємось, бо штраф буде ну реально захмарний. Якщо ти кожного разу будеш порушувати, а якщо в тебе немає ременів безпеки, бо є ж такі випадки, що і, і взагалі знімають ремені безпеки. Ну це не про ці машини, не про іномарки, а про, ну, про старі машини. У мене є знайомі, які на машині їздять зовсім без ременів безпеки. Тому їм обов'язково скажу, ремені поставлять. Любителі от побухати за рулем можуть бути спокійні, тому що штраф так і залишається сімнадцять тисяч. Якщо ти под-, ну, сімнадцять тисяч плюс позбавлення прав на рік. Якщо ти другий раз порушуєш, також знаємо тридцять чотири тисячі. Тому ті пияки, які люблять поїздити за кермом, можуть бути спокійними. Штрафи залишаються ті самі. Але самі знаємо, відповідальність за це дуже може великою бути, тому не вживайте за кермом. Ми ж зараз переходимо до самого цікавого. Тому що раніше ми отримували за цей штраф <clears throat> перше щось п'ятсот десять, потім три тисячі чотириста, а зараз ми за цей штраф будемо отримувати з вами сорок п'ять, со-, ні, сорок тисяч штрафу, перепрошую. сорок тисяч штрафу просто за те, що ти не маєш посвідчення водія зовсім. Дуже часто у нас є випадки, коли молодняк сідає за, ну, за кермо без посвідчення водія. Дуже часто випадки бувають саме Д Т П, е, ну, саме людей, які не мають посвідчення водія. Тепер, незалежно від транспорту, чи це мотоцикл, чи це скутер, бо так як це все транспортні засоби, ти отримуєш штраф Як раніше, ти отримаєш штраф три тисячі чотириста, але наступне порушення, якщо ти їздиш без прав, без прав на, на, на наступний раз, ти вже отримуєш сорок тисяч штрафу. І ну, ти вже не зможеш дати на права як, як мінімум рік. Тому з першого липня вже вступають в закон ці саме штрафи. Ще один з маразматичних штрафів, які ми будемо тепер отримувати, це водіння у стані відволікання. Що ви скажете, що це таке? Це саме розмови по телефону. Всі любимо зараз сучасний світ, всі ми любимо позирити щось в телефоні, їдучи за кермом. І через це дуже тіряється реакція. Ми відволікаємося на телефон і дуже часто бувають Д Т П саме через цю штуку. Тому раніше був штраф п'ятсот десять за це. Ну там були, типа, штраф був більший, якщо саме є доказательства того, що аварія сталася саме через телефон. Зараз же ж штраф буде тисяча двісті гривень за те, що ти користуєшся просто телефоном і відволікаєшся за кермом. Тобто їдеш собі, став на світофорі, говориш з жінкою, там купити помідори, ще якусь діч, став біля тебе поліцейський, побачив, що ти просто говориш по телефону, махнув тобі, ти став на обочину і будь здоров, тисяча двісті в тебе вже є. Бляха, це геть не триста сорок, там за що, за перевищення швидкості. Це, бляха, це тисяча двісті просто за те, що ти побазарив по телефону. Це просто маразм. Коротше, жесть, я вам скажу, з цими змінами в законодавстві. Тепер реально будемо кошельки просто вивертати. І так ці копійки через пальці ви-, вивалюються, бо грошей нема. А зараз ще будемо нормально так платити, башляти за штрафи. Як Верховна Рада пояснює все це тим, що якщо штрафи стануть більші, люди перестануть порушувати правила дорожнього руху. Буде менше Д Т П, менше постраждавших. Ну, вони так думають, по суті. Але так як з кожним днем, незважаючи на штрафи, хоча штрафи зараз теж не маленькі, незважаючи на все, Д Т П є, були і будуть через те, що зараз люди завжди кудись спішать. Дивіться, дорогі водії, я бажаю нікому не спішити, так як з першого липня вже штрафи будуть реально величезними. І зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.